Актриса Енн Хетевей впала, оступившись на сходах під час зйомок фільму «Диявол носить Прада два». Під час однієї з сцен, коли Енн мала вийти з будівлі разом з бутербродом в руці, вона спускалася сходами і впала. Цей момент, ймовірно, не був продуманий сценаристами. Акторка й справді впала, через що зламала підбори на босоніжках. Я в шоці, це ж треба так гепнутись. Цей неприємний інцидент потрапив у відео, яке можете зараз бачити, і кадри також. Шкода мені її.
Але
Я б дуже хотіла так швидко реабілітовуватись після якихось своїх падінь. Крута, дуже крута Енн Хетевей. Просто погляньте. Я вже це відео передивилася, напевно, сто разів. А на місці взагалі режисера я б це залишила у фільмі, потім ми якось до, не знаю, дозняла, тому що в кадрі це виглядає приголомшливо. Тільки в минулому відео я розказала, що Селена Гомес, ймовірно, святкує свій дівич вечір, і вже вона зразу через декілька годин виклала фотографії. Селенко не могла бути трошечки пошвидше. Коротше, дуже класно, вона провела дівич вечір. Тут вже зрозуміло, що це був точно її дівичник, тому що написано Bride to be.
Нагадую,
Нагадую, що дівич вечір відбувся на курорті Кабо Сан-Лукас у Мексиці. Святкування було тематичним. Кімната Селена Гомес була прикрашена повітряними кульками з написом англійською мовою там наречена, місіс Левін і так далі. А крім того, співачку чекала біла піжама з пір'ям, дуже незвичний вибір. Разом із подругами виконавиця розважалася на яхті. Звичайно, артистка одягла вельон, символ нареченої. На вечірці Селена Гомес приміряла декілька образів, білі різноманітні міні-сукні, а також купальник. Оскільки і Селена Гомес, і її наречений музичний продюсер Бенні Бланко відгуляли вечірки з нагоди весілля, то можна припустити, що незабаром пара офіційно укладе свій шлюб. За останніми чутками це має відбутися вже цього вересня, а також нагадаю, що її коханий освідчився їй у грудні двадцять четвертого року. Для Селени Гомес цей шлюб стане першим, і до заручин пара зустрічалася уже понад рік. Колишня її подружка Франсія Раїсі, яка їй віддала свою нирку, ну або продала, скоріш за все, так, ну вони дуже сильно товаришували, були найкращими подружками, не була присутня на цьому дівич вечорі, принаймні її не було видно, адже усі імена дівчат, які були присутні, вже преса розшифрувала, і Раїсі цієї не знайдено. Така собі дивна situation. Леді Гага з'явилася на тематичному заході серіалу Wednesday та оголосила, що третього вересня вийде її новий трек The Dead Dance, тобто «Мертвий танець». У цей самий день на Netflix стартує друга частина другого сезону серіалу, а кліп до пісні зняв сам Тім Бертон на моторошному острові, увага, Ляльок у Мексиці.
Тобто якийсь острів ляльок, самих ляльок, і там знімався цей кліп. Тож атмосфера обіцяє бути максимально готичною. Окрім музичної прем'єри, Гага вперше з'явиться і в самому серіалі. Вона зіграє Розаліну Ротвуд, це загадкову вчительку Nevermore Academy, яка матиме важливу зустріч із Венздей. До речі, хто подивився вже першу частину другого сезону, це чотири серії, я подивилась не вражена. Ні, все класно, сама зйомка, все, а можливо якийсь такий момент не такий, але перший сезон мені набагато більше сподобався. А як вам, до речі, хто дивився, може не дивився, може взагалі думати, що це якась фігня. Пишіть, мені буде цікава ваша думка. Мароккансько-американський репер Френч Монтана заручився з принцесою Дубая Шейхою Махрою. Чутки про їхній роман з'явилися ще у двадцять четвертому році, коли пару бачили разом в Дубаях та Парижі. Френч Монтана народився в бідній сім'ї в Марокко, у дев'яностих переїхав до США, де змалку допомагав матері виховувати трьох дітей. У тринадцятому році випустив дебютний альбом Excuse My French та активно займається благодійністю в Африці.
Шейх.
Шейха Махра – це донька правителя, теперішнього правителя Дубая, шейха Мохаммеда бін Рашида Ель Мактума. І ви мені вже поставте, будь ласка, за це лайк, я дуже буду вам вдячна. Вона народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, навчалася в Лондоні, має грецьке коріння, а у двадцять третьому році вийшла заміж за шейха Ману бін Мохаммеда, але через рік розлучилася.
Розлучилась.
І нічого страшного, в Дубаях це нормально, тим більше, якщо ти дочка шейха. Отже, скоро буде нове весілля. Цікаво, чи воно переплюне Безуса. Немо, переможець Євробачення дві тисячі двадцять четвертого року, випустив нову пісню God's a River, кліп до якої створила команда сорока двох людей, із них половина, більше навіть половина, двадцять три українці. Вже десятого жовтня двадцять п'ятого року артист представить дебютний альбом Earth House і дасть концерт у Києві. Крутяк. Чи хотіли би ви піти до Немо на концерт? До речі, мені не сподобалося, як він співав на сцені Євробачення цього року, двадцять п'ятого, але ось ця пісня мені навіть дуже сподобалась. Ну, тим більше, якщо там були задіяні українці, ви мусите переглянути цей кліп. Тейлор Свіфт заручилася з гравцем Kansas City Chiefs Тревісом Келсі. двадцять шостого серпня двадцять п'ятого року пара офіційно оголосила про заручини в Інстаграм, підписавши фото з романтичної пропозиції. Так, ваша вчителька англійської та ваш учитель фізкультури одружуються. До речі, цей пост уже назбирав на сьогодні, тридцяте серпня, одинадцять мільйонів лайків.
Тейлор була у сукні від Ральф Лорен, а на пальці в неї сіяв унікальний перстень із діамантом у десять-п'ятнадцять каратів вартістю до одного мільйона доларів. А у Кріштіану Рональдо Джорджини було тридцять каратів, а у Тейлор Свіфт до п'ятнадцяти. І теж непогано, я вважаю. <laughs> Взагалі, яка різниця, скільки там каратів? Реально важливо, скільки люди будуть разом, який це буде шлюб, а що там на пальці носять, тим більше, не знаю, з таким великим камінчиком, знаєте, і не походиш собі спокійно ніде. А сенс його закрити і в сейфі тримати теж не бачу. Це повинна обручка, так, вона повинна там, чи для заручин каблучка, вона повинна бути на пальчику для нагадування про такий день, коли тобі освічився твій коханий, запропонував одружитися. Тому я вважаю, що має бути максимально витончена річ, а не, знаєте, в конкурс, в кого найбільший камінь, той виграв. До речі, Кевіс також знявся у а, скандальному вже бренді American Eagles в рекламній кампанії. Це перша рекламна кампанія після скандальної реклами разом з Сідні Свіні. І ви просто зобов'язані поставити лайк, якщо почули дофіга слів рекламна кампанія. Кріс Дженнер знялася для обкладинки арабського Vogue. Знімки були опубліковані в Інстаграм. На світлинах Кріс демонструє струнку фігуру у сукні Сен Лоран, а також у прикрасах Ван Кліф. Дженнер в інтерв'ю зізналася, що не відчуває суму через своє сімдесятиріччя. Я не знаю, яким має бути відчуття сімдесятиріччя, але почуваюсь прекрасно і щасливо. Моя мама працювала до вісімдесяти двох років. Я планую йти її стопами, можливо, до вісімдесяти п'яти, зазначила Кріс, так жартуючи. Знаєте, коли дивлюсь на її фотографії і не тільки відео прості, знятими людьми, там особливо в Тіктоці багато кидають справжній її вигляд. На фотографії Софії Ротару нашої, я вже не так і сильно боюсь тої старості. В принципі, ми б її не боялися, але нам нав'язали так якісь шаблони суспільства, що там все після п'ятдесяти, ти вже стара, до пенсії ще трошки і все, сиди там, не ходи, не висовуйся, так не вдівайся, це вже не твій вік і, да, і так далі. Ось, але мені подобається, що зараз йде така, знаєте, тенденція на підняття, скажімо так, віку, так, підняття віку одружування, народжуваності, кар'єри і так далі, і так далі. Ще й в шістдесят, і сімдесят. Моїй бабусі, наприклад, їй вісімдесят шість, вона ще й досі робить масочки у цій тканині, фарбується губною помадою. Надихає мене, що в будь-якому віці треба за собою доглядати і треба себе особливо любити. Майлі Сайрус знялася для французького будинку моди Maison Margiela, який знаменитий своїми такими незвичайними силуетами одягу та оригінальним дизайном. Окрім ефектного образу з бодіартом, Майлі з'явилася ще й з вибіленими світлими бровами, а також з мінімалістичним образом у зачісці та макіяжі, що підкреслює її блакитні очі та природні вільні локони. Деякі світлини зображають артистку в оголеному вигляді, її тіло покрите тільки білою фарбою Як відсилання до техніки Б'янкетто, фірмового прийому дому, впровадженого ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В принципі, така сміливість – це і є стиль Майлі Сайрус. А як вам така фотосесія? І тільки поговорили про вік, давайте ще раз повернемося до цієї теми. Отже, свіжий знімок Софії Ротару з'явився на її фан-сторінці в Інстаграм. На фото виконавиця постала в доволі повсякденному образі, який вона доповнила сонцезахисними окулярами. Волосся артистка розпустила. Що цікаво, на знімку можна, та знаєте, розгледіти природну красу співачки, адже там вона, як ми можемо бачити, зовсім без фільтрів. Шикарно виглядає. Шикарно. вісімдесят на носі, а цього абсолютно, абсолютно не видно. От, дай Бог всім так дожити і виглядати, а найголовніше, бути ж в такому ресурсі і настрої, щоб так гарно посміхатися. Усики влаштували благодійний вечір з Іво Бобулем, Монатіком, Дорофєєвою, Бідняковим та багато ще багато іншими людьми. Отже, триразовий абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Олександр Усик та його дружина Катерина Усик влаштували благодійний вечір, на якому було зібрано кошти для дітей-сиріт і військових. Ось коментар від самої Катерини. Було дуже потужно, ми зібрали кошти і передали їх на добрі справи. Більше б таких людей і світ був трішки добріший, написала вона. Боксер потішив гостей та вийшов до танцю разом з Іво Бобулом, трошки навіть з ним заспівав, прикольне кумедне відео. Я, якщо ви мене запитаєте мою суб'єктивну, звісно, думку, чи потрібні такі вечори, там, щоб збирати благодійні кошти для, особливо для наших військових зараз, і також дітей-сиріт, взагалі любі благодійні вечори, я скажу, що так, потрібні, і на таких вечорах збирають якомога більше, тому що, перше, <laughs> як-не-як алкоголь. <laughs> Алкоголь і ця атмосфера, і плюс вони збирають, знаєте, таких небідних людей. І це все дуже сильно розвертає в сторону того, щоб донатити, донатити, давати кошти більше і більше. І я вважаю, що такі вечори потрібні. І друге, це я впевнена в тому, що ці кошти дійдуть туди, куди потрібно. Чомусь для такого благодійного вечора в мене нуль засудження і сто процентів підтримки. Джамала справді вміє дивувати. Українська співачка заспівала в новому жанрі та приголомшила своїм таким новим звучанням. У свій день народження, який артистка святкує двадцять сьомого серпня, виконавиця потішила прихильників неочікуваною новинкою. Знаменитість у співпраці з діджеєм Рая або Раджа, я не впевнена, мені здається, Раджана, мабуть, випустила спільний трек «Зоря». Композиція поєднує мелодичне техно, ф'ючер, рейв та етнічну українську естетику. Таким чином, Джамала продовжує свій шлях в електронній музиці. До слова, мені дуже сподобалося. <laughs> Дуже рекомендую послухати. Пісню навіть прокрутила декілька разів, хочеться її на репіті слухати. Джамала молодець.
Українських блогерів Папа Елік та Сімбочку оштрафували за рекламу казино. Цього блогера оштрафували на чотири і вісім мільйони доларів. Доларів? <laughs> Гривень, але хотілося б на мільйонів доларів. А також Міністерство цифрової трансформації України, є й таке, повідомило про блокування акаунтів семи інстаграм-блогерів через рекламу казино. Серед них опинилася популярна блогерка Сімбочка. У своєму телеграм-каналі вона висловила незгоду з рішенням і сказала, що краще б вона задонатила військовим, аніж державі. Ну так донать військовим, донать військовим, не рекламуй це казино. Десь я дивилася з неї інтерв'ю, уривок, де вона казала, що за рекламу казино в місяць отримує від сорока тисяч доларів. Я думаю, що вона применшила, звісно, це через те, що податково і так далі. Уявляєте, сорок тисяч доларів в місяць, тільки Сімбочка. От такі люди безпринципні. От взяли її в калуш там співати, танцювати цю Сімбочку. Тобто толерують, толерують те, що вона рекламує казино. Ну, зробили закон, не можна. Ні, вони срати хотіли на той закон, вони далі продовжували рекламувати казино. Штраф такий, знаєте, солідненький. В принципі, сто двадцять тисяч доларів на дорозі не валяються, навіть якщо вони там мають в місяць від казино і по сорок, і по п'ятдесят тисяч доларів. Я вважаю, що штраф солідний, якщо раз так запакують, вона знову вийде, розблокує свій аккаунт, знов так зробить, то на третій раз, може, вже буде і думати. Побачимо, як ця Сімбочка, Папа Елік і їм подібні будуть себе поводити на просторах соцмереж. Ой, Безугла знов на горизонті. Отже, вона заявила, що подає до суду проти фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі. Отже, за словами депутатки, позов стосується шахрайства. Вона також заявила, що готує запит щодо проходження Тополею служби. Цитую, чи немає там такого ж випадку, як у Шабуніна з відрядженнями? Впевнена, що є концерти і тусовки під час війни, але одним СІЗО, а іншим О П, написала Безугла. А перед цим стало відомо, що Тарас Тополя подав до суду на Безуглу для спростування її заяв про його фейкову службу. Нещодавно мій юрист подав позов для спростування наклепницької інформації про те, що я нібито фейково мобілізувався і не служив. Безугла нестиме за це відповідальність у суді, зазначив співак. Я так зрозуміла, що Мар'янка вирішила йому таку відповідь дати на те, що він також на неї до суду подав, і вона думає, ах ти, і я тобі, і я тобі. Та він тато трьох дітей, він може вже в принципі не йти назад на фронт, якщо брати вже закони. Цікаво дуже послухати, до речі, вашу думку на рахунок цього конфлікту між Тополею та Безуглою.
Україну в категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» в кінопремії «Оскар» дві тисячі двадцять шість представлятиме стрічка «Дві тисячі метрів до Авдіївки». Режисер Мстислав Чернов зазначив, що це честь для нього представляти Україну в цій категорії на «Оскарі». Фільм розповідає про завдання одного українського взводу подолати добре укріплений кілометр лісу, щоб звільнити стратегічно важливе село від російських військ. Журналіст супроводжує їх, але чим далі вони просуваються зруйнованою батьківщиною, тим більше усвідомлює, що ця війна може ніколи не закінчитися. Мені вже боляче це <laughs> навіть читати. Знімати фільм почали у вересні двадцять третього року, а вся робота зайняла майже півтора року. Крім Чернова, над стрічкою працювали фотограф Олександр Бабенко та продюсерки Мішель Міснер і Рейні Аронсон Рат. В українських кінотеатрах стрічку можна переглянути вже з двадцять восьмого серпня. Тобто ось вже можна піти і подивитися. Українка з Дрогобича, це Львівська область, тридцятидвохрічна Адріана Пущак отримала престижну корону краси. Вона перемогла у конкурсі «Міс Америка дві тисячі двадцять п'ять», який проходив у Майамі. Адріана представляла на ньому штат Іллінойс. Відомо, що Адріана разом з донькою приїхала до США на початку повномасштабного вторгнення і стала відомою б'юті-експерткою, отримавши численні нагороди в галузі перманентного мари-, макіяжу. У фіналі Адріана з'явилась у розкішному рожевому вбранні від відомого салону вечірніх суконь у Флориді. Отримавши корону краси, вона не втрималася, стала на коліна та закрила очі руками. Адріана зізналася, що присвячує перемогу своїй донечці Ванесі. Головна корона Америка в моїх руках, написала Адріана на своїй сторінці у соціальній мережі. Я спробувала вдруге, і я змогла. Дякую всім, хто підтримував і вірив у мене, а також тим, хто критикував і не вірив. Ви зробили мене сильною, і я змогла. Відомо, що Адріана отримала ще дві престижні нагороди, ставши найтитулованішою королевою сезону. Я отримала три найвищі нагороди, додала Пущак. Головна корона Америки серед всіх категорій та учасниць в моїх руках, головна корона народного голосування серед усіх країн світу та штатів Америки у мене завдяки вашим голосам. І вишенька на торті, я отримала нагороду Міс Black Sage. Це одна з найвищих нагород серед всіх учасниць штатів та країн світу. Це десять обраних найкращих дівчат. За всіма цими перемогами стоїть моя колосальна робота. Я пройшла важкий шлях перед тим, як отримати це все, і зараз розумію, що наскільки все це заслужено. Розказала Андріана Пущак. Я, звісно, дуже радію. Українки найкрасивіші дівчата у світі, це правда. Ну така вона, бач, дуже ефектна, ну чисто така українка, трошки підколотими, що це таке було, не знаю, з підколотими губками. Ну, коротше, ми своїх не засуджуємо. Ні, ми своїх не засуджуємо.
I'm so happy, I'm so excited. Нарешті я це зробила. Нарешті я доказала всім і в першу чергу собі, що я не здаюсь, я можу. І всі, хто мене тролили, хо-хо-хо, тепер я вас буду тролити.
Своїх треба підтримувати, я підтримую, але все одно бачу, що є так в дівчини ось ця тема доказати собі і всім, ось через призму краси доказувати. Наприклад, взагалі все одно, хто там красивіший за мене, чи я за когось там красивіша, чи не красивіша. Я знаю, хто я, я впевнена в собі, ось мені не потрібно там йти на якийсь конкурс і так далі. Взагалі, якщо чесно, моя думка, що так декілька років, можливо, два-три, і взагалі ці конкурси зникнуть, тому що, ну, оцінювати за красу, ну, там, звичайно, ставлять благодійність, якісь там питання, внутрішня краса. Оце все просто, щоб завуалювати тему, що насправді вони оцінюють тільки виключно красу. Ось, я думаю, що ці конкурси пропадуть. Яка ваша думка на рахунок цього? Буде дуже цікаво, будуть ці конкурси існувати чи вимруть, як динозаври. Настя Каменських більше не співпрацює з компанією «Золотий вік». Компанія розірвала контракт через російську мову. Ось коментую, що написала в їхньому інстаграмі. Опираючись на цінності та принципи, компанія «Золотий вік» достроково припинила співпрацю зі співачкою ен кей Настя Каменських через концерт артистки в США, де вона співала російською мовою, та зі сцени сказала, що немає значення, якою мовою люди розмовляють. У компанії також анонсували, що скоро з'явиться нова рекламна кампанія. Ми відкриваємо нову сторінку у комунікації з клієнтами, і наша команда вже працює над новою креативною концепцією. Ми готуємо ідеї, які поєднують емоції, почуття та натхнення, щоб наші клієнти відчули золотий вік по-новому, заявили в компанії. Нагадую, що під час одного з виступів зі сцени Каменських сказала, що неважливо, якою мовою розмовляти, адже існує одна мова, яку всі розуміють, це любов. На жаль, Путін цієї мови не розуміє. Я знайома з багатьма харків'янами, вони зі мною стараються розмовляти на українській мові і розумію, що їм важко. Але саме артисти і публічні особи, я би хотіла, щоб вони все-таки пропагували для меншого покоління українську мову і зі сцени співали і розмовляли українською мовою. Наприклад, якби я попала на цей концерт в Майамі, то зрозуміло, що прийшли б, мабуть, якісь росіяни, бо Каменських знають і в Росії. І я собі уявляю, я тако стою, вона співає на російській мові, я стою, що слухаю ці пісні, співаю разом з нею, з росіянами на російській мові, коли мене вдома просто гримить все, бахкає, вибухає. Ні-ні-ні, це зовсім не ок, якось дуже вона далеко головою від України і не розуміє, що ж реально відбувається і як це жити в цьому всьому. А новини з паралельної вселенної вже в мене закінчились на сьогодні. Саме так я себе почуваю, коли читаю якісь новини, бо я просто потім якось вертаюсь в реальність, і мені здається, що я десь була не тут, особливо коли я закордонні новини якісь читаю, там Ріана десь ходить, Блейк Лавлі, ще якісь проблеми людей. Ах, які проблеми? Хочеться просто миру, спокою, тишини. Я вам надзвичайно всім дуже дякую за любу активність на моєму каналі. Вас стає все більше і більше, це мене дуже сильно тішить. І бажаю вам надзвичайно мирного дня, надзвичайно мирної ночі. Обов'язково бережіть себе і своїх близьких. Далі буде.